Реальність така, друзі, що часто образи і біль ніби тримають нас в якомусь своєму полоні. І кажуть сучасні люди, що прощення – це слабкість, ти маєш бути сильним. Але ні, прощення – це не про слабкість, це про свободу і звільнення від тягаря, який тебе гризе. Як відпустити негативні емоції, як шукати і знайти, навчитися пробачати, давайте розглянемо, давайте будемо навчатися цьому разом. І з нами сьогодні Віктор Ларіонов, пастор, душоопікун. Ми вже мали попередню розмову. Будемо продовжувати говорити, але вже трішечки в іншому руслі, глибше поговоримо про прощення. І, власне, почнемо з того, що от людина відчуває, хтось її образив. Як відрізнити справжнє прощення від примирення, коли хтось хоче так тихо перетерпіти, замнути щось, десь там всередині якусь образочку заховати, а потім в конкретний момент, коли не буває таке, ось щось накипіло, воно вибухає як вулкан. Що робити, як навчитись пробачати глибинно?
Ой, звідки ви так добре знаєте цю картину, цікаво? Просто дійсно, ми, здається, всі потрапляємо в такі ситуації, на жаль.
Всі ми люди, так.
Ви знаєте, я думаю, що в цьому вислові так тихо терпіти, саме в тому сенсі, як ви вкладаєте, там немає головного, там немає любові. Не просто любові, знаєте, такої відважної любові. Тобто, дійсно, знаєте, для того, щоб піти на пряму розмову з людиною, потрібна відвага. Ми іноді готуємо ці розмови, ну, дехто може навіть роками, да? Ну, припустимо, там щось мама, там, яка контролює там, дитину, свою доньку свою або сина вже з віком 40 років, вона намагається контролювати. Ти не можеш щось сказати, потім приходиш, і приходить якийсь момент, ти скажеш: мамо, будь ласка, стоп. Це проста відважна любов. Тому що в цьому, знаєте, тихо терпіти – це бажання уникнути чогось гіршого. А для того, щоб зрозуміти сенс взагалі прощення, це треба теж, давайте пригадаємо, що воно таке взагалі, прощення біблійне. Ну, перше, як от, давайте так розмірковуємо, це прощення, це відчуття, це емоція. Я досить часто чую, я не відчуваю, що я його або її простив. Це емоція. Я впевнений, що ні, воно значно більше, ніж емоція. Дивіться, чому це більше, ніж емоція? Припустимо, коли я простив, я можу продовжувати відчувати біль. Відчувати біль – це не гріх. Далі я можу не одразу забути, що мене образили.
Ви знаєте, але з часом все зміниться, якщо ми правильно реагуємо. Ми просто от разом, ми, знаєте, ми звикли якось так, от те, що ми говорили в попередньому блоці, ми змішуємо зло внутрішнє і зовнішнє. Для нас воно все одно зло. А мені треба пригадати, слухай, зробили зло проти мене, я страждаю, це реально боляче. І біль, і тут треба, якщо людина, скажімо, проти людини згрішили, треба її підтримати обов'язково. Але прощення означає дещо інше. Ми знаємо, що це певне таке рішення. Я можу одразу не забути, але давайте подивимось, що таке є непрощенням на практиці. Тобто, коли мене образили, неважливо, що проти мене зробили, навіть найжахливіший гріх, я маю пройти час, я маю пройти якісь дійсно поновлення, я маю бути з Богом цей час, з церквою, з душоопікуном. Я маю це робити. Але якщо я починаю далі, коли от те, що буде нас вже руйнувати, це гріх. От кілька речей. Перше, я починаю мститися. Або я вимагаю, щоб він там от заплатив все сповна. Да? Я нагадую цій людині або намагаюся контролювати її. Це така, ну, називаємо так, така помста така, да, і контроль цієї людини. Це гріх. Далі я починаю пліткувати про цю людину. Я думаю так, якщо мені такий біль нанесли, то я маю право робити далі боляче цій людині. Я починаю пліткувати, я починаю розповідати про нього іншим, знеславлювати людину. Розумієте, це є, от я знов-таки хочу зупинитись. Є речі, коли мені боляче, але коли боляче, і я відповідаю злом за зло. І далі ще одна така річ, яка дійсно буде нас просто знищувати. Це те, з чим треба обов'язково працювати, коли ношу своєю цією образою в думках. Що з цим робити? Тому що це найважче, мені здається, тому що дійсно, як ти можеш перестати думати про ці речі? Але, знаєте, для мене це дуже важливий момент, коли я чую, коли я відчуваю, що воно повертається до мене, да? Я знаю, що це прямий заклик від Бога до молитви зараз, до цієї людини, можливо, про своє серце. І це для мене дуже важливий момент, така дуже гарна вправа вчитись. Тобто прощення не проста річ, і вона не просто відчувається.
Угу.
Дякуємо. Дійсно, Вікторе, серйозне, серйозне це питання і тема. Зараз хотів би трішки поговорити про корінь ось чого. Дивіться, я розумію, що моє непрощення, воно дуже складне для мене. Це великий тягар для мого серця. Я, дійсно, як ви кажете, я пліткую, я агресивний, і я розумію, це неправильно, і я простити не можу, і з цим всім негативом я ось переповнений. Хоча розумію, якщо я зможу пробачити, в мене настане легкість, в мене цей камінь з душі впаде, мені буде простіше, я зможу дихати на повні груди. І я розумію, що якщо я пробачу, мені буде легше. Але питання, чому?
І в чому проблема, що я розумію, як звільнитися, але не можу. Не можу від цього тягаря звільнитися. Що мене зупиняє, хоча я розумію, що так краще, але от не можу.
Ну, ви знаєте,
Що людина боїться, можливо, в цей момент? Можливо, це про слабкість, якщо я попрошу прощення, чи про що?
ну, про слабкість може, ну, кожного своя, знаєте, яка річ.
Да.
Ви знаєте, я думаю, що взагалі одна напевно, я думаю, не одна, я б сказав зараз, найважча річ в цьому житті, та, це прощення. Найважче насправді. Але і життя, дивіться, ми живемо зараз в світі, який фактично, ну, я б сказав так, він заточений проти нас. Багато, ну, якщо я грішу проти інших людей, то і інші люди грішать проти мене. І таких багато речей. І я живу фактично, знаєте, в такому світі живу, ну, як можна сказати, агресивному світі. Ми знаємо, що цей світ відданий дияволу, да, він названий князем цього світу. Ми знаємо, тут війни, ми всі перебуваємо зараз у важкій ситуації. Воно мені нагадує, знаєте, що робити в таких випадках. Перше, це час, має пройти час. Це не одразу, це не мить. Прощення така річ, яка миттєво ти її не можеш пережити. Час, проведений з Богом. Я не кажу про 2 хвилини зараз. Я зараз про 2 хвилини. Навіть 2 хвилини подивишся на Христа, тобі стане легше. От повірте на слово, спробуйте. Але щоденна практика. Щойно я пригадав, слухай, ну воно на мене наїхало знов, це непрощення, це стискає все в грудях. Кажу, Господи, мені дуже важко зараз, я не хочу взагалі з тобою розмовляти, але я звертаюся до Тебе. Я щирий з Богом, і я йду за ним. Знаєте, воно це таке нагадує мені, от така духовна практика, молитовна. І, до речі, дуже добре мати людей, з якими ти можеш зателефонувати, сказати, слухай, зараз, будь ласка, накривай, ну помолись за мене просто зараз. Мають бути такі люди. Воно нагадує мені, знаєте, таку, мені дуже подобається цей образ. У мене є дача там на Десні, і я дуже люблю плавати в Десні влітку. І знаєте, така річ, там тут дуже, дуже цікаво, там я можу проплити скільки завгодно кілометрів, якщо я пливу за течією. Скільки я мене з минуле займався водним поло, тому для мене це клас. Але коли я починаю плити проти течії, я можу піднятися метрів лише на 50. Але ці 50 метрів фізичні будуть настільки корисними для мого здоров'я, розумієте, да? От щось подібне відбувається в нашому духовному житті. Ми можемо плити за течією, тобто за своїми думками йти. Да, він винний, вона винна, вони зробили таке, таке не можна, не дай Боже, ви ще такі речі будете говорити. Простити, можна простити все. Ось це означає, що ми пливемо зараз за течією. І З часом тоді, може, нічого, ну, не буде це користі для твого, такої великої користі для твого здоров'я не буде. Але якщо ти станеш і будеш йти проти течії, того світ нас несе за собою. Люби себе, оберігай себе, в жодному разі не дозволяй собою там робити щось погано. Ми повертаємося і кажемо, слухай, я хочу розуміти, що таке відважна любов. От, добре, я пам'ятаю, з російської таке було дерзновенне слово. Відважна любов. Я буду робити так. Я знаю, що коли я піймав на себе на плітках, я іноді дуже боляче, я не можу стриматись. Я розмовляю про цю людину з іншими людьми. Кажу, так, стоп. Кажу, вибач. Я іноді кажу їм чесно, я іноді з дружиною, ми говоримо, я кажу, так, Таня, стоп, давай ми... Я відчуваю, що ми пішли десь не туди. Ми зупиняємось. Або вона ці речі каже. Ми всі люди, ми з цим стикаємось. Немає таких досконалих, які кажуть, ну, мене взагалі нікого такого не буває. Буває. В якійсь формі, які ти, може, і не уявляєш. Але головний момент, що б ти не відчував, чого погано відчуваєш, піднімаємо очі догори. Звідки прийде, пам'ятаєте, спасіння моє в псалмах написано.
Ух, дякуємо, справді, дуже глибоко. І ще з попередньої розмови ось ця фраза, що більше не мене, а більше Ісуса, а більше на нього дивитися, це дуже, насправді, може багато чого вирішити, багато чого нам показати. А що робити, якщо інша людина не просить вибачення? І <laughs> наш людський егоїзм вимагає цього, думає, ну як, ну чому я маю налагоджувати стосунки, чому я маю прощати, якщо людині взагалі все одно, або людина може навіть і не здогадувати, що вона нам завдала болю. А як пробачати в такому випадку?
Ну, дивіться, це дуже гарне запитання. Дякую за нього. Є в нашому, ну, в моєму житті, в нашому житті, здається, я б сказав так, два види прощення є. Одне прощення – це коли тебе просять про нього. Да? Пам'ятаєте, теж знов-таки 18 розділ Матвія, там, коли Петро, думаючи, що він дуже духовна людина, підходить до Христа і питає, слухай, чи до 7 раз нам прощати людям? Христос говорить, та скільки, ну, скільки, 7 по 70, 490 разів на день запитає тебе, прощай. Тобто, коли тебе просять прощення, я маю прощати, і це не опція для мене. І якщо я йду за Христом, для моєї нової природи притаманно прощати. Це важко залишається. Але є другий такий рівень прощення, я б сказав, да? Коли тебе не просять прощення.
І взагалі, чи, ну, я чув, кажуть, такого немає взагалі, що я маю простити лише коли мене про це просять. Тоді у мене питання, якщо ти молишся молитвою «Отче наш», або молився колись, да, то це означає, що там, як говориться, як молитва ця відбувається? Пам'ятаєте? Заходь в кімнату, зачини свої двері і говори з Богом.
Так.
І в молитві. Бо «Отче наш» ти просиш прощення і прощаєш інших людей. Головна річ, основа для цього. Основа не тому, що ти маєш це простити. Я прощений. Тому мені буде легше прощати. І, до речі, це дуже важливий момент. Від того, от в молитві, коли ми звертаємось до Бога, я маю почати з того, що нагадати, Боже, а що ти простив мені?
Угу.
Дуже дякуємо. Як ще зрозуміти, от, згідно цього питання, що прощення – це більше для мене, про мене, а не про того, хто образив? Десь частково Ангеліна вже про це запитала, що, знаєте, ми дійсно десь хочемо, окей, я попрошу прощення, а чому ти не просиш? Як зрозуміти, що це моя зона відповідальності, а далі це вже вибір людини, як вона з цим скористається, моєю пропозицією?
Так, ну, да, знов таки, якщо ми говоримо про себе, то, знаєте, я думаю, дуже легко, ну, якщо ми обмежимося тільки нами, тому що прощення, воно зазвичай стосується не тільки нас, а Бога і іншої людини. Але якщо тільки нас, тоді дивіться, якщо от прослідкуйте просту річ. Коли проти мене грішать, я грішу у відповідь, ну, тобто, припустимо, не прощаю, наслідки цього які будуть? Я можу прорахувати, не будучи лікарем, да, буде підвищуватись тиск, там потім, ну, будуть, ну, проблеми будуть з здоров'ям якісь, да?
Так.
Будуть зруйновані стосунки, тому що я від цієї людини буду відмежуватись. Я кажу, ти мені не потрібен, до побачення. І стосунки будуть розриватись. Наслідки будуть і для внутрішнього стану, буде такі пригніченість, там, те, що депресивні стани називаються. Це наслідки того, коли ти не прощаєш. А тепер давайте подивимось, коли прощаєш. От зверніть увагу, я не знаю, починаючи від Петра, який відчув себе прощеним, і далі дійсно його життя змінилось повністю. До будь-якої, ну, не знаю, серед моїх знайомих, в моїх, скажімо так, в моїй практиці, назвемо це так, є люди, які прощали, ну, найгірше, ну, зради подружні. Це був процес, довгий процес. Знаєте, простити просто це одна річ, а потім ще поновлення довіри – це окреме абсолютно питання.
О, так.
Це теж довгий процес. Але люди, які це пройшли, це люди, які дійсно щасливі зараз люди. Люди, які переживали найгірші втрати в своєму житті, втрачали дітей, причому втрачали дуже, дуже важко там, від вбивць. І коли вони прощали, і внаслідок цього це життя, як те, що в Біблії називається, життя в благословінні. А наслідок непрощення – життя в прокляті. Тобто ти живеш в муках весь час далі. Тобто Слово Боже, воно досить чітко про ці речі, мені здається, говорить і попереджає.
Дякуємо. Дякуємо. Знаєте, я також пам'ятаю, коли читав історію, чи одного пастора він розказував, каже, що в його церкві була жіночка, член церкви, вона була паралізована на інвалідному візку. Ну, не паралізована там фізично, але каже, от в неї якось так усугубилося все в житті. І каже, я коли з нею говорив, ну, вся була проблема дійсно в непрощенні, і вона, простивши, каже, вона почала ходити. <laughs> Каже, настільки її фізично це все скувало, наскільки це все і духовно, і емоційно, і фізично, знаєте, взаємопов'язане. Віктор, у мене ще на завершення таке питання. Як бути нам, людям, або тим людям, які розуміють, що вони неможливо мають... Ну, два питання. Як їм переконатися, що Бог їх простив, їхній гріх, якщо вони щось вкоїли? І друге, якщо вони, можливо, не можуть простити Бога, тому що є якась образа. От що би ви дали...
Ух, важкі питання, дякую.
Так, якщо просто так чисто, знаєте, я от просто подумав, хотілося би ще про нас і про Бога поговорити, не лише про людей.
І так, перше питання, давайте по одному, да, щоб мені...
От що би ви, ну, якщо у вас є щось.
Да. Значить, перше питання, я правильно розумію, як переконатися, що Бог простив ту людину, да, яка проти мене згрішила?
Так. Ні, що Бог простив мій гріх. Що Бог, знаєте, в мене почуття вини, бо що Бог на мене ображається, Бог...
А, що Бог... Все, зрозуміло, я вибачаю. Так, сильне питання. Дивіться, в це ми можемо, знов таки, ми часто плутаємо повірити в це і відчути це.
Так, так.
Ви можете спочатку це не відчувати, тому що дійсно відчуття провини спочатку буде переслідувати. Але ми повертаємось до факту. Факт такий, ти прощений. Я собі нагадую, дійсно, коли були моменти, знаєте, були деякі речі, які мені дуже важко, вони просто, я не можу сказати, що я не міг собі простити, але вони мене десь переслідують там іноді, щось зробив не так, і от дивись, як там людина там, що не через тебе, можливо. Я працював колись в реабілітації. Я почув таку річ для себе, слухай, я знаю, що я маю зробити з свого боку все, що я можу, для того, щоб компенсувати, припустимо, там людині щось. А далі відчуття провини має бути, я маю з ним поводитись таким чином. Господи, я нагадую собі, що я прощений. Я дивлюсь Слово Боже, яке говорить, ти мій, ти прощений, я за тебе віддав життя своє. І оце відчуття, те, що я прощений, з часом воно прийде, воно робить нас вільними людьми.
Так.
Тому, будь ласка, не поспішайте з цим, не бійтесь, якщо у вас є відчуття провини ще, нагадуйте собі Божі істини, які говорять про те, що ти прощений, я за тебе віддав життя.
Так. І якщо можна дуже коротко ще другу частину питання. Так, і якщо можна дуже коротко другу частину питання, якщо в мене є образа на Бога, Як мені прийняти його і полюбити?
Якщо є образа на Бога, я говорю з ним про це, я кажу, дивіться, гніватись на Бога, я маю розуміти, що це теж гріх. Але той гріх, який він вже покрив його. І я кажу: Господи, я сповідую перед тобою, я не можу, мені дуже важко з тобою розмовляти. Я прошу тебе, звільни мене, допоможи мені. І візьміть, будь ласка, допомогу іншої людини, тому що самому дуже важко з цим буде. І йдіть до церкви, до душоопікунів, працюйте з цим. Це дуже важливий момент. І обов'язково прийде час, коли ви відчуєте близькість з Богом, любов до Нього, тому що ви люблені.
Дякуємо.
Дякуємо. Справді дуже така глибока, сильна розмова. Дякуємо вам, пане Вікторе, за те, що ви були із нами і так багато нам їжі для роздумів дали насправді. Бажаємо вам благословінь, успіху у вашому житті, у вашому служінні.
Спасибі.
Дякую, дорогі, вам гарного дня і гарного життя.
Дякую, благословень.
Дякуємо. Нагадаємо, друзі, що ми мали розмову з Віктором Ларіоновим, це пастор церкви та душоопікун, і мали розмову на ось такі теми, як же навчитися прощати, як знайти внутрішній мир, внутрішній спокій. Це те, чого нам так бракує сьогодні, тому, друзі, давайте вчитися прощати разом.